Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Щастя цієї родини зруйнувала російська ракета, яка влучила в їхній багатоповерховий будинок на Одещині. Мама та відчим загинули одразу, а двох напівживих хлопців, восьмирічного Якова та 14-річного Володю Янковських, з-під уламків витягли сусіди. Про пережитий жах, втрату батьків та боротьбу за життя. Далі в історіях війни. 1 липня 2022 року Євгенія Сандрос запам'ятала до дрібниць. Вона тоді перебувала у Польщі та прямувала до Британії на навчання.
Через погане перечуття постійно перевіряла телеграм-канали, і в одному з телеграм-каналів знайшла пост про те, що є прильот. Прильот є в Сергіївку. Летіли відосики, і от на першому відосику було і знайомого кольору стіни, уламки двері, і розгрібали люди Володю і просили допомогти витягти дитину, бо він був великий хлопчик. Він був непритомний, і от тоді я зрозуміла, що прилетіла саме до мене додому.
Так, спокойно, ребят. Сейчас помогут, сейчас помогут.
На цих світлинах і на відеоматеріалах був Володя, і його витягали наші сусіди, тобто знайомі голоси. Чесно кажучи, якби не побігли люди, що знали, що там жили діти, напряму в будинок, в який прилетіла ракета, хлопчики б вижили б навряд чи. Бо коли приїхали вже МЧС і інші, то діти вже були на матрасах, вони були евакуйовані, так як і більшість із тих, кому вдалося вижити тієї ночі.
Момент прильоту ракети в будинок добре запам'ятав 14-річний Володя. Проте говорити про це йому досі боляче.
Я пам'ятаю, що я проснувся, почув, що там хтось кричить, Максим, хресний Якова. Мама також, якщо я не пам'ятаю, кричала. Пробував встати, щось стукнуло по голові. Я почув це ось тут. І потім мене відробили, я проснувся в одеській лікарні. Я проснувся, я взагалі був як будто прикований к ліжку. Це все, що я можу пам'ятати.
З розмови з рідними Євгенія зрозуміла, що мама хлопчиків загинула, хоча вона була ще притомною протягом декількох хвилин після прильоту, а відчим хлопчиків загинув миттєво. Євгенія вирішила повернутись в Україну до поранених хлопчиків.
Я молилась, щоб діти були живі.
Я просто ну це була як моя мантра, я не знаю, лиш би тільки діти вижили.
У той важкий момент Євгенія прийняла рішення, що буде оформлювати опікунство на дітей.
Яків, він взагалі мій хрещений. У нас в традиції так заведено, що якщо щось стається з батьками, то обов'язки по опікунству беруть на себе хрещені батьки. Звичайно, що ніякої мови про те, щоб розлучати хлопчиків, бути не може, тому я знаю, в якій сім'ї, в яких устоях виховувались ці діти, знаю, які вони класні, скільки в них було вкладено любові, сили, ну, всього. Просто мама жила заради них.
До одеської лікарні хлопчики потрапили у важкому стані. Якову уламок влучив у шию. Аби хлопець вижив, рятувальники мусили затиснути пошкоджену судину.
Ешун, ты стоишь.
Мені падати.
Чего ты? Что?
Так. А, спасибі тобі. Я заслужив. Так.
То він так гладить.
У старшого Володі множинні поранення, черепно-мозкова травма та складний перелом руки.
Прогнози від початку були взагалі неутішні. По-чесному, лікарі, бачачи мої наміри обох діток брати на себе, казали, що, відверто кажучи, Яків не піде і навряд чи заговорить. Вони обидва лежали в реанімації, щоб їх не розлучати. Яків мене побачив і впізнав, типу, дитина почала намагатись посміхатися, там якась така ясність в обличчі з'явилась.
Настав час, коли Євгенія мала пояснити, чому та як загинули їхні батьки. Найважча розмова була з молодшим Яковом.
Коли почав він вимовляти оці односкладні речення, він мені такий каже, типу, я хочу тебе дещо запитати, але я дуже сильно боюся почути відповідь. Після чого він все ж таки наважився, каже, скажи мені, будь ласка, де мама? Ну, типу, я передбачаю відповідь, але я маю це почути. І тоді я теж сіла поруч з ним. Я гадаю, що це було взагалі найважче в моєму житті. Сказати восьмирічному хлопчику, що мені дуже шкода, але твоя мама загинула. І коли він починає плакати, дивиться зі сподіваннями і питає, а де ж Максим? Ну, це його відчим. Ти кажеш, що, блін, ну, на превеликий жаль, теж. Ну і тоді теж треба було стояти цією скелею. Уже Володя був підключений під весь цей процес, тобто ми вже плакали всі разом.
Згодом дітей доправили до дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. Понад 3 місяці над здоров'ям братів тут працювали нейрохірурги, реабілітологи, психологи. І сталося диво. Молодший Яків зробив перші самостійні кроки. Далі було лікування в Австрії та Британії. Проте нещодавно брати вперше повернулися в Україну до лікарів, які витягли їх із лап смерті. У молодшого Якова почалися некеровані напади епілепсії. У Британії не змогли встановити їхню причину, тож хлопчики приїхали сюди, де лікарі фактично поставили їх на ноги.
Ми не можемо зараз сказати, що саме його епілепсію тригерить. Це може бути, як мені пояснювали наші лікарі, і втома, і якісь мультики, і навіть ці от блимання на екранах, спогади. З психологічної точки зору тригерить, якщо в класі обговорюють тему мама, тато, собачки, братики, сестрички, всі за одним столом, все, Яків іде під стіл в істерики.
Скоро хлопці знову поїдуть до Британії. Проте щопівроку планують приїжджати до України на обстеження. Вони обидва мріють, щоб швидше закінчилася війна. Тоді вони б повернулися в Україну назавжди, поїхали б на море, у рідну Сергіївку, та з'їли б улюблене хачапурі, як раніше, коли батьки ще були живі. Історію Анжеліки Медведєвої ми розповідали більше року тому. На її очах в палаючому Маріуполі окупанти вбили чоловіка та сина. Ще декілька днів їхні тіла лежали біля під'їзду, оскільки шквальні обстріли не вщухали. Коли вони нарешті припинилися, приїхав самоскид з горою трупів. Туди російські військові закинули тіла застрелених Дениса та Андрія. Вижити в тому пеклі фізично Анжеліці з невісткою та крихітною онучкою вдалося дивом. Проте емоційно вони й досі в полоні того жаху. Маріупольчанка Анжеліка Медведєва вже 1,5 року разом з невісткою та онучкою живуть в Литві. Тут їм надали житло, тут підтримали психологічно, тут робили все, аби хоч якось компенсувати той жах, який вони пережили в рідному місті. На запитання «Як ви?» тепер вона просто посміхається.
<laughs> Як я? Жива? Ну, на цьому, мабуть, все. Я не знаю навіть, що сказати. Просто жива. І це добре. Боляче було. Дуже боляче, дуже довго. Тому що перший період, коли я вже опинилася тут, у Литві, і дуже багато питань виникало. Я фізично була, психологічно мене тут не було. Я розуміла, що якщо мої хлопці, ну, давайте називати так, як є, віддали своє життя в обмін на моє, Ну, з цим щось треба робити. Не можна своє життя викидати на смітник. Треба зробити так, щоб ти жила і за себе, і за хлопців. Інакше просто це даремна жертва. Буває таке, що я заходжу в квартиру, закриваю двері і відчуваю себе такою розчавленою просто життям. Я дозволяю собі виплакатися. Ну, і весь яд повинен вийти. Я виплакалася, піднялася. Зла я сатана просто, знаєте, така, думаю, чорта з два ви мене зламаєте. Встала і пішла, знаєте, порізати хліба, щоб уж як порізати його так, порізати.
Історія Анжеліки багатьох шокувала в Литві. Як би важко не було, жінка активно спілкувалася з журналістами, аби привернути увагу до війни в Україні. Одного разу їй зателефонували і запитали дозволу поставити виставу на сцені Литовського національного драматичного театру, засновану на подіях її життя.
Це була актриса Діана, яка запитала, чи може вона приїхати до мене, чи побачити мене вживу, щоб вона зі мною поговорила, щоб вона, якщо я дозволю, записала, тому що їй важливо.
Вони спілкувалися 2 години, а вже за тиждень Анжеліку запросили на виставу.
В театрі робили ремонт на сцені, вони використали це як декорації, оці всі елементи розбитості, і все чорне. Чорне, сіре і вогники десь, як свічки у підвалах. У мене мурахи полізли по шкірі. Я немов в підвалі сиджу. Музика така якась на фоні. І одна встала, розказала історію. Такий як моноспектакль, міні. Друга, як моно. І у перерві, знаєте, звук лунав так, як вибух. Я просто підкидалася від несподіванки і від реальності. Я не розуміла мову. Жінка, яка сиділа поряд, вона намагалась мені перекласти, я сказала, не треба. Я просто, знаєте, так занурилася, тому що вони так розказували, у мене волосся піднімалося. І коли останньою серед шістьох була Діана, яка розказувала мою історію, Я думала, я впаду. Я сиділа холодна, мене колотило, тому що, ви знаєте, вона навіть стояла, як я їй розказувала, себе обіймала. Вона так стояла, і я бачила душу, яка з безодні кричить від болю.
Литовські глядачі дуже емоційно сприйняли виставу. Повна зала людей стоячи аплодувала, та всі плакали.
І коли все закінчилося, там люди встали, вони там, ну, жах був, реакція людей, вони там плакали, сиділи. І потім підійшла до Оскараса Коршуноваса, сказала: дякую, що ви зробили це так красиво, так глибоко, так по-справжньому. Я розумію, що можна було зробити тільки так, по-іншому ніяк.
Ця вистава допомогла Анжеліці зняти з душі тягар, і вона почала потроху діяти. Допомогла мамі невістки приїхати до Литви, винайняла окрему квартиру, записалася в автошколу, почала вивчати іноземні мови. Вона прийняла тверде рішення починати все з нуля. Кохану онучку бачила нечасто, проте, обіймаючи її щоразу, прощалася наче назавжди. Каже, ця звичка в неї з блокадного Маріуполя.
Мені було боляче. Я обіймала дитину собі, вона дуже схожа на мого сина в такому віці. Я весь час казала собі, ти повинна навчитися обіймати внучку, а не сина. Розділяй. І коли вони йдуть додому, тоді буває нелегко.
Півроку тому почалася ще одна нова сторінка для жінки. Анжеліка вирішила подати офіційну заяву до Гаазького суду і почала над цим працювати.
І тому я давала багато інтерв'ю, я кричала на весь світ. Я звернулася до департаменту поліції Литви у Вільнюсі. І 2 дні слідчі зранку до вечора розмовляли зі мною. В кінці другого дня слідча взялась за голову і сказала: все, досить, я вже не можу, я не витримую. Здала аналізи ДНК, тому що я сказала, що я не знаю, де поховані мої хлопці. Поліції вдалося розблокувати телефони моїх хлопців, які у мене були. І там були фотографії, відео останнього дня життя.
Ты должен быть сильным, ты должен уметь сказать: руки прочь, прочь от меня. Ты должен быть сильным, иначе зачем тебе быть?
Цю пісню дуже любив її син Денис, а зараз і вона сама собі час від часу проговорює рядки з цієї пісні. Ти повинен бути сильним, а інакше навіщо тобі бути?
Шоколадні вироби у формі українського герба, прапора, мапи України, а також кондитерські букети виготовляє 15-річний Антон Сало з Куликівки, що на Чернігівщині. Частину коштів від продажу передає на допомогу Збройним силам України. Хлопець каже, приємно, що у такий спосіб може долучитися до допомоги титанам, які нищать ворога та виборюють перемогу. Роботи цього хлопця знають не тільки на Чернігівщині, а ще й в Туреччині та Арабських Еміратах. Шоколадні букети з троянд – найскладніша робота в арсеналі хлопчика. Вона і цінується споживачами у світі. З шоколадом Антон почав працювати рік тому, а до цього з 8 років випікав печиво та тістечка.
Спочатку допомагав мамі це робити, а потім самому сподобалося і вирішив би, чому б мені це самому не зробити. І все так почалося. Найбільше полюбляю виготовляти, напевно, цукерки. Зараз проводжу дуже багато експериментів, шукаю нові смаки і буду запускати скоро в продаж свої цукерки з різними смаками. Оце, напевно, найбільше мені подобається їх виготовляти. Це такий цікавий, делікатний процес.
Між шкільними уроками, заняттями музикою та рукопашним боєм щонайменше 4 години на день Антон обов'язково присвячує улюбленій справі, з якою в майбутньому хоче пов'язати своє життя.
Громада запропонувала, щоб я виготовив перший набір та віддав його на благодійну ярмарку. Я віддав, я сподобав, я відчув якусь таке відчуття, що я дійсно можу бути чимось корисним, можу допомагати ще таким способом армії. Потім мене почали запрошувати ще на різні благодійні ярмарки. Потім я влаштував сам деякі акції. Перша ярмарка, на яку мене запросили, це було шкільна ярмарка, якщо не помиляюсь. Так, я виготовляв свій шоколад, відсоток з нього віддавав на допомогу для ЗСУ, і таких ярмарок була не одна і не дві.
Антон добре пам'ятає початок повномасштабного вторгнення. Через його рідну Куликівку їхало багато тимчасово переміщених осіб. Разом із родиною він і теплі напої роздавав, і сітки плів, робив усе можливе, щоб хоч трохи бути корисним.
Мене найбільше вразила наша незламність. Люди вразили, наскільки вони можуть бути об'єднаними, цілеспрямованими, і ця українська сила та міць, яка може дійсно протистояти такій великій країні.
Це дійсно мене вразило.
Найбільше Антон зрадів, коли Збройні сили України звільнили від ворога Чернігівську область. Тоді він зрозумів, що перемога обов'язково буде. І для того, щоб вона сталася якнайшвидше, зусилля повинен докладати кожен українець, незважаючи на вік.
Я розумію, що я допомагаю армії, і це вже мені дає якусь впевненість в собі. Я розумію, що я не лежу, склавши руки просто і чекаю на перемогу. А я розумію, що треба допомагати армії, бо без цього, перемога може бути дійсно не скоро. А тим, чим, <clears throat> якщо я допомагаю, вже я розумію, що я на якийсь відсоток пришвидшую нашу перемогу.
Саме тому Антон намагається виготовляти більше шоколаду, експериментувати, вигадувати нові смаки та форми. Деякі ідеї та рецепти підглядає у відомих шоколатьє, а дещо фантазує сам.
Кожен ранок, як я прокидаюся, я розумію, що війна ще не закінчена і не слід розслаблятися, слід працювати, допомагати, <clears throat> бути зібраними. Так, ми дійсно всі стомлені, але не потрібно здаватися, потрібно йти далі, не опускати руки.
Антон вже зараз замислюється над роботами, які планує зробити до Дня перемоги України у цій війні. Каже, це буде щось велике, складне та патріотичне. Він мріє на День перемоги організувати ярмарок у своїй рідній Куликівці та пригостити усіх мешканців міста солодощами та запашним чаєм. Уже зараз я запрошую всіх на Чернігівщину до Куликівки на ярмарок, бо перемога точно буде за нами. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Будемо жити і пам'ятати.